Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. З нагоди шостої річниці проєкту «Поліцейський офіцер громади» конотопські правоохоронці провели конкурс малюнків серед школярів. Сьогодні своє професійне свято відзначають поліцейські офіцери громади. Це ті правоохоронці, які тримають руку на пульсі всіх подій, що вирують на ввіреній їм території. Окрім забезпечення правопорядку та захисту прав населення, поліцейські долучаються і до виховання підростаючого покоління, адже саме з юних років формується ставлення та довіра до правоохоронних органів. З нагоди шостої річниці проєкту «Поліцейські офіцери громади» конотопські правоохоронці організували конкурс малюнків для учнів однієї з громад. У своїх шедеврах діти зображували поліцейського та своє уявлення про роботу правоохоронця. У всіх малюнках вбачали, що поліцейський покликаний піклуватись та захищати. І доки правоохоронці визначались з переможцями конкурсу, діти привітали поліцейського офіцера громади та висловили свої побажання.
Успіху, добра. Бажаю багатства.
Бажаю успіхів у роботі.
Здоров'я. Гарного настрою.
Бажаю підвищення в зарплаті.
Обирати серед дитячих малюнків, звісно, складно, та все ж поліцейські визначили переможців творчого конкурсу. Відзначили авторів кращих малюнків пам'ятними подарунками, які нагадуватимуть про участь у заході, присвяченому поліцейським офіцерам громади. Солодкі презенти від правоохоронців отримали всі юні художники. Діти вітали переможців, раділи один за одного та були щедрі на емоції. У Конотопі поліція розслідує обставини ДТП, у якій травмувався неповнолітній. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Вирівська у місті Конотоп. Як попередньо встановили правоохоронці, 55-річний водій автомобіля «Мазда» під час здійснення розвороту допустив зіткнення з мотоциклом, яким керував 16-річний юнак. Внаслідок автопригоди хлопця з травмами ушпиталили до лікарні для надання допомоги. Транспортні засоби тимчасово затримані та поміщені на спеціальний майданчик. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Слідство триває. Поліція Конотопу оперативно затримала чоловіка за вбивство. Деталі у відеосюжеті.
До чергової частини Конотопського районного відділу поліції від жінки надійшло повідомлення про те, що за місцем мешкання помер її знайомий. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції.
Під час огляду помешкання поліцейські виявили тіло 38-річного чоловіка. У квартирі загиблого панував безлад, а на столі мався посуд та залишки їжі, які свідчили, що власник квартири приймав гостей. В подальшому, після отримання результатів розтину, було встановлено, що потерпілий помер внаслідок ножового поранення. З місця події правоохоронці вилучили ножі, один з яких, ймовірно, і став знаряддям вчинення вбивства. Як пояснив нападник, між ним та знайомим виник конфлікт, у ході якого зловмисник взявся за ніж та наніс удар у груди потерпілого.
Ножом вот так вот и в эту область. Это мой очень хороший друг был. Я всю жизнь буду казнить. Я всю жизнь буду там. Это моя.
Вжитими заходами працівниками сектору кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився 47-річний конотопчанин. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці Конотопщини долучились до проведення пізнавального заходу для дітей. Інспектори-кінологи, інспектори з дотримання прав людини спільно з представниками ресурсного центру для жінок та дівчат провели пізнавальний захід на базі Конотопського міського осередку Всеукраїнської громадської організації кінологічної спілки України «Конкордія». Метою проведення цього заходу стало знайомство дітей і їх батьків з професією правоохоронця та підвищення довіри населення до поліцейських. Правоохоронці разом з вихованцями показали, як саме службова собака шукає речі за запахом. Також присутнім було цікаво побачити затримання уявного злочинця. Кінологи зазначили, що для результативної роботи необхідне повне порозуміння між собакою та поліцейським. Дітвора отримала багато нової інформації, а їх батьки були вдячні поліцейським за корисне дозвілля. У Конотопі судитимуть чоловіка за вчинення домашнього насильства. Мешканець району систематично принижував свою дружину та вчиняв сварки. Слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно кривдника. До Конотопського районного відділу поліції звернулася 63-річна жінка, яка повідомила, що її чоловік вчиняє відносно неї психологічне насилля. Працівники сектору протидії домашньому насильству реагували на всі повідомлення потерпілої та притягали до адміністративної відповідальності кривдника. Незважаючи на це, чоловік продовжував чинити правопорушення відносно дружини. Тоді слідчі відкрили кримінальне провадження за даним фактом.
У останнє время він почав, звісно, дуже випивати. І дуже, звісно, почав мене обзивати, лаять, угрожати мені. На роботу, з роботи був, робив на роботі, уволився. Вже ще пошли, що год не робить. А сидить на моїй, извините, моїй шиї. І тільки п'є і лається, більш нічого. Помагать по домашнім условиям, не хоче нічого допомагати. А Тільки кричить, волає, обзиває. Вся нецензурна брань, яка є на білому світі, це все на мені.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно кривдника за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Наразі судом винесено обмежувальний припис, що забороняє правопорушнику перебувати в місці проживання потерпілої і в будь-який спосіб контактувати з нею. Працівники сектору протидії домашньому насильству закликають не замовчувати насилля в сім'ї та повідомляти про всі факти правоохоронцям.
Поліцейські Сумщини нагадують про необхідність мати при собі документи у період дії воєнного стану.
Під час дії воєнного стану громадяни України, іноземці та особи без громадянства повинні завжди мати з собою посвідчувальні документи та пред'являти їх на вимогу повноважних представників влади, зокрема поліції. Це документи, які ідентифікують особу, паспорт звичайний або закордонний, водійське посвідчення, посвідка на постійне або тимчасове проживання тощо.
Новий закон про мобілізацію передбачає, що військовозобов'язані громадяни України зобов'язані під час дії воєнного стану носити з собою не лише документ, що посвідчує особу, а й військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або приписне посвідчення. Таким чином, усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ. Виключені з військового обліку, заброньовані чи особи, що мають відстрочку від мобілізації, також повинні мати при собі документи. Відсутність військово-облікового документу є адміністративним правопорушенням, передбаченим статтею 210 зі значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У разі відсутності будь-яких документів, що посвідчують особу, правоохоронці вимушені доставити таку особу до підрозділу поліції в порядку статті 259 Кодексу України про адміністративні правопорушення для подальшої ідентифікації та складання адміністративних матеріалів.
Тож звертаємося до громадян та нагадуємо про необхідність мати при собі документи у період дії воєнного стану, які необхідно пред'явити на вимогу правоохоронців.
На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!